Нації!
Смерть ворогам! Ні, ні, не. Шановне. Раз, два. Прапори, трошки відставте прапори, не видно людей.
Прибери прапор. Люди.
Шановні друзі,
нижче спустили прапор.
Вітаємо вас усіх з національним святом вшанування холодноярських борців за волю України.
Право прибери.
Нехай енергія, яку нам подарує сьогодні Холодний Яр, ви трансформуєте у нашу перемогу і не тільки на виборах. Мусимо здобути національну державу, інакше який сенс нашого існування? Половецька хазарська орда мусить битою відступити в донецькі степи. І бадьорість нашого духу, зухвалість і весела усмішка стануть запорукою нашої національної перемоги. Набирайтеся сил та енергії в Холодному Яру, очистіть помисли і стисніть вороже серце в своїх руках. Отамане є, лицарське військо формується не за горами випробування. Здолавши їх, станемо сильнішими. Слава Україні та тим, хто здобуде для неї волю!
Героям слава!
А зараз прошу настоятеля храму Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату, ця церква у Чигирині, отця Василя Сириля, благословити наші меморіальні заходи в Холодному Яру.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих,
смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих,
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господу помолимось.
Господи,
помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, смиренних сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми сьогодні, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання втомлених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай, премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханнями, тому ласку Твою подай, просимо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах поневіряються і терплять, за вдовиць, сиріт, калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику християнську сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Всемогутній Боже, Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що любиш увесь людський рід і своїм безмежним провидінням опікуєшся кожним народом, зокрема, поглянь милосердно і на наш український народ, який з повною надією припадає до Тебе, як до свого найкращого Отця і премудрого Царя. Ми, діти цього народу українського, є покірно послушними Твоїй святій волі. Ми любимо всіх людей, яких Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті, а найперше любимо щирою християнською любов'ю наш український народ. Тому з любові до нього, а вірніше з любові до Тебе, наш Боже, благаємо, прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили свого серця, Господи, над ним у всіх його потребах, оберігай його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів, зливай на нього безнастанно Твоє щедре благословення. Благаємо Тебе, Боже наш, про особливу опіку і поміч для нашого народу, щоб серед усіх переживань і спокус з боку світу диявола і його слуг він міг завжди зберегти небесне світло віри, що перемагав усілякі труднощі, перебуваючи в добрі і завжди належав до благословенного Твого Божого Царства, і тут, на цьому світі, і в небесній батьківщині. Дай нам ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, під Твоїм проводом і проводом Святої Вселенської Церкви, йшли завжди ворога дорогами правди і справедливості, любові та спасіння. Зійшли українському народові святих великих Твоїх слуг, що прикладом і словом були його мудрими провідниками у всіх царинах народного, суспільного і громадського життя, провідниками нашого народу, дай світло Твоїй премудрості з неба, дай нам численне і добре та святе духовенство, заопікуйся його молоддю, щоб вони не розтратили ласки святого хрещення, щоб одержували в родині і школі основне християнське виховання і стали добрими синами і дочками свого народу українського. Благослови всі наші родини, щоб батьки були зразковими і ревними християнами, а матері визначалися мудрістю, побожністю і дбайливістю, і у вихованні дітей заохочуй багатьох з нашого народу до життя досконалішого, до святості, поклич багатьох у кожному поколінні до святого чернецтва, до геройських жертв за справи церкви і українського народу.
Просвіти всіх нас, нахили наші серця, щоб усі ми якнайкраще пізнавали і цінили святу нашу віру і, визнаючи її, відчували себе щасливими, були у вірі твердими, хоч би треба було понести і мученичу смерть, та щоб за законами святої віри упорядкували своє життя. Благослови також дочасне добро нашого народу, дай йому волю, щоб він міг вільно розвивати тобою дані таланти, обдаруй його правдивою, незіпсованою просвітою, благослови його працю на всіх ділянках розвитку науки, мистецтва і добробуту, та благослови всіх і все, і нас, що ми тут зібралися для наших меморіальних заходів, щоб наш народ, живучи мирно та щасливо, міг добре тобі служити, а з твоєю допомогою одержати вічну небесну батьківщину. Пресвята Богородице, Мати і Царице України, і покровителі всі Української церкви, українського народу, опікуйтеся завжди цим народом, щоб він став народом святим, щоб виконував своє Боже післанництво, щоб навернув усіх, хто ще є поза церквою, до світла віри, щоб причинився до світлого добра людського роду, щоб був поміччю і потіхою Святої Вселенської церкви, та щоб приносив вічному цареві безперестанну славу, честь і поклін на віки віків. Благословення Господнє на вас, то благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.